Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Протягом 2025 року запрацюють в Резерв+ всі види автоматичних відсрочок, тобто всі, що передбачені на сьогоднішній день законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію статтею 23. В подальшому у цьому відео я нагадаю, що це за відсрочки, тому залишайтесь, подивіться. Так от, всі ці відсрочки Міноборони планує запустити через Резерв+, тобто без звернення, тепер без особистого прибуття до ТЦК, там як зазначено в цій постанові, що особисто повинен звернутися. І от поштою не всі мають можливість отримати цю відсрочку, чомусь у нас ТЦК розділились чітко на два табори. Да? Одні там надають за заявами, одні категорично не надають за заявами, які направлені через Укрпошту. Ну, я маю на увазі заяви на відсрочку. І от у нас Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України з цифровізації, яка там цей проєкт Резерв+ там завжди анонсує якісь новини з цього питання. І вони, в принципі, всі підтверджуються, ці новини, що вона анонсує там через деякий час. То от зараз вона анонсувала, що всі види відсрочок до кінця 2025 року будуть запущені в Резерв+. А найближчим часом ще запрацюють два види відсрочок. Що там, які деталі по цьому питанню, зараз я все розповім, тому залишайтесь, кому цікаво, послухайте. Якщо будете вважати це відео корисним, підпишіться на канал і поділіться зі своїми знайомими. Це допомагає розвивати канал. А ще є в мене Telegram-канал, там більш швидко виходять коротенько по суті новини, можете підписатись на нього, от бачите QR-код, наводите телефон і от потрапляєте на мій Telegram-канал. Там же дуже багато корисної інформації, за пошуком в каналі можете її знайти. ВЛК, ТЦК, мобілізація, інші питання там дуже багато, тому підписуйтесь, пошукайте, може для себе щось корисне знайдете. І так, під час телемарафону Катерина Черногоренко повідомила в нас наступну новину. Вона зазначила, що до кінця першого півріччя 2025 року мають бути запущені два нові види відсрочок. Це для людей, які мають тимчасову непридатність до служби на основі висновку ВЛК, для сімей, які мають чоловіка та дружину у війську і дитину до 18 років, за якою потрібно доглядати. І от її пряма мова. На черзі у нас 35 типів відсрочок. Є амбітний план, що ми за 25 рік зможемо, скажімо так, зробити, реалізувати з технічної точки зору всі відсрочки для наших громадян. Я нагадую, що запуск таких відсрочок залежить не тільки від Міністерства оборони, від цифрової команди, але й від готовності наших партнерів. І от таким чином вона повідомила, що на сьогоднішній день планується. До цього от була інформація на Фейсбуці. Нашу команду часто запитують, от, ну, це на її сторінці, да, в Фейсбуці, які відсрочки запустяться наступними в Резерв+ і коли. Цього тижня запрацювали відсрочки для людей з інвалідністю без пенсійного посвідчення. До речі, про це окремо знімав відео, залишу тут посилання, можете подивитись.
А сьогодні хочу поділитися з вами, які відстрочки з'являться у застосунку до кінця мобілізації 8 травня. Люди з тимчасовою непридатністю до військової служби від 6 до 12 місяців, ця відстрочка надаватиметься на підставі висновку ВЛК. До речі, вона в нас зазначена в цій же статті, де і про інвалідність, да, люди, які мають інвалідність. Люди, які мають дружину або чоловіка у війську та дитину до 18 років. Є така у нас також відстрочка. І запуск відстрочок процес об'ємний, багаторівневий, необхідно погодити доступ до реєстрів різних міністерств та організацій, налагодити взаємодію між ними, зрозуміти, який шлях отримання треба пропрацювати, щоб відстрочка генерувалася належним чином. Зараз ми набираємо необхідний темп, щоб запускати відстрочки системно, бо розуміємо, що це важливо для людей. Не збирати папірці, не стояти у черзі в ТЦК, не бачити перед собою зачинені двері в необхідний кабінет. Мета нашої команди, щоб усі відстрочки, які існують в законодавстві, можна було отримати онлайн швидко і зручно. І ми дійдемо до цього, якою б нелегкою прогулянкою це не було. Ну, це її пряма мова з каналу. Ну, а потім вже під час ефіру телемарафонів вона зазначила про те, що до кінця року вони планують все ж таки це зробити. І от зараз ми подивимось, я вам просто нагадаю, які це будуть відстрочки, да, 35 видів відстрочок. Заброньовані в нас перший, да, вид, особи з інвалідності та оця ВЛК, це пункт другий. Жінки та чоловіки, на утриманні, які перебувають троє більше дітей віком до 18 років. Ну, це в нас стаття 23, нагадую, Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Четвертий пункт. Жінки та чоловіки, які мають дитину віком до 18 років, якщо другий з батьків дитини там помер, позбавлені батьківських прав, визнаний зниклим безвісті. До речі, посилання на закон я залишу під цим відео, тому можете ознайомитись більш детально. Кому це потрібно, це також, я думаю, буде корисно. П'яте. Жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років. Шосте. Жінки та чоловіки, піклувальники, прийомні батьки, вихователі, які виховують дитину хвору на тяжкі перинатальне ураження, там, нервової системи, вроджені вади розвитку, ну там цілий перелік цих травм. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Усиновлювачі, на утриманні яких перебуває дитина до моменту усиновлення, яка була дитиною-сиротою. Дев'ятий пункт, ну, всім відомий, зайняті постійним доглядом за хворою дитиною, дружиною або своїми батьками. Десятий, опікун особи, визнаної судом недієздатною, там потрібно вам рішення суду, або в одному рішенні, або два рішення суду, там, де визнається недієздатною людина, а в іншому визнається людина опікуном цієї людини недієздатною. 11. Які мають дружину, чоловіка з осіб з інвалідністю першої чи другої групи. 12. Які мають дружину там, третьої групи, онкологічне захворювання, психічний розлад, церебральний параліч.
13-й – це в нас свої батьки першої чи другої групи або батьки дружини з першої другої групи. 14-й – це члени сім'ї другого споріднення, також інвалідність першої чи другої групи. Тобто тут немає догляду, тут є інвалідність. Тобто, якщо немає інвалідності у другої черги, ви не зможете оформити, бо це питання, ну, дуже часто звучить до мене. Так, 15 жінки, чоловіки, які мають дитину віком до 18 років, які проходять військову службу за одним з видів військової служби. От про це казала Черногоренко, що вона буде запущена. 16 керівники міністерств, їх заступники, там 17 нардепи, 18 судді, 19 уповноважений Верховної Ради з прав людини. До речі, про нього нещодавно знімав відео, як до нього звернутися. От залишу посилання тут, подивіться обов'язково. Відео цікаве і корисне. 20 голова та інші члени Рахункової палати, 21 працівники органів військового управління, військових частин, Міноборони, 22 дипломатичні службовці, 23 державні службовці, 24 інші військовозобов'язані або окремі категорії громадян у передбачених законом випадках. Ну, такий розмитий пункт, але під цей пункт там попадають деякі відсрочки. Ну, наприклад, як ті, що звільнені в нас на сьогоднішній день, які там проходили цю там строкову службу, і вони на сьогоднішній день звільнені, і в них є заборона на мобілізацію там на цілий рік, да, там з моменту звільнення там підписав у нас президент такий указ, і от на сьогоднішній день це 24 пункт. Тут він діє, як приклад. Далі особи з інвалідністю, а також особи там у зазначений період можуть прийняти на військову службу за контрактом. І от ще в нас третій розділ, тут здобувачі професійної освіти, науково-педагогічні працівники, жінки та чоловіки, чи близькі родичі, чоловік, дружина, син, батько, мати або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісті під час проведення АТО. Також там є і які вже під час проведення цього повномасштабного, під час участі у бойових діях, під час повномасштабного вторгнення. І, ну, от тут такі ще, да, категорія відсрочок є. Тому кому необхідно ознайомитись більш детально з цими, там, за посиланням просто стаття 23, почитайте там детально. Якщо виникнуть питання, можете написати в коментарях, я там коротенько, по суті, буду намагатися відповідати на них. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, підпишіться на канал, залишайтесь на каналі, хто підписаний. Тут з'являються наступні відео, вони також корисні, тому подивіться їх обов'язково. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.